Значить, доброго дня, ми хотіли взяти інтерв'ю.
Добрий день.
І перше питання, е, ким ви мріяли стати в дитинстві і чи ви уявляли, що от будете саме деканом?
Ні, ну, звичайно, я, я не уявляла, що я, що я можу стати деканом. А в дитинстві, ну, по-різному, я мріяла там продавати морозиво, коли була зовсім ще маленька. Я мріяла в молодших класах бути е, вчителькою, напевно, це всі е, дівчатка. Був такий період, коли я мріяла і бути артисткою, це теж, напевно, майже всі дівчатка через це проходять. От, а, але я, ну, про що я знала точно, що я розуміла, це я дуже хотіла працювати з людьми. От що це не там сухо, там сидіти е, з якимись механізмами е, чи, чи ще, просто от працювати з людьми. Працювати з людьми, я, ну, так е, і трапилося так, що навколо мене багато людей, причому молодих, і я дуже тим тішуся.
А вам подобається ваша професія?
Мені дуже подобається. Ну, якщо говорити про професію, то в мене так трошки інтересно, тому що я за фахом, я економіст-математик, я закінчувала економічну кібернетику, факультет в у Львові, економічний факультет, але потім через те, що, ну, може, вимоги часу, змінилися там вимоги, з'явилися нові потреба в кадрах і, можливо, якісь певні перекваліфікації, так, привело до того, що я, можливо, від чисто математики відійшла, ну, можливо, точно, <laughs> і стала трошки іншим займатися. Але мені дуже подобається, я дуже люблю е, свою роботу. І викладати дуже люблю теж.
Скажіть, будь ласка, а в скількох країнах світу ви побували і саме в яких?
Ну, мала можливість дуже багато подорожувати, не тільки подорожувати, а й навчатися за кордоном, і подорожувати за кордоном, і просто жити за кордоном. Тому в Європі, ну, зовсім мало, напевно, є країн, в яких я не була. Я була, крім того, я була в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Правда, для мене абсолютно Азія, це близькосхідна і, і далекосхідна, це для мене такий земля, що до того часу не пізнана. А так, я була в багатьох країнах, які належать до минулому, до Радянського Союзу, які тепер теж стали вже зарубіжжям, так, можливо, близьким, але все одно ж і далеким. А з європейських країн я була там, починаючи з Великобританії, в Іспанії, і в Португалії, і, і, і в Бельгії, і в Нідерландах. Ну, практично, можна сказати, в усіх країнах, ну, за, за рідким винятком. Але крім того, я навчалася, що я думаю, що теж цікаво, і стажувалася, я була на, на, на наукових конференціях. От, зокрема, навчалася я в Данії, і навчалася я у Франції, і в Іспанії, і, і, і в Сполучених Штатах Америки. І е, також на, Наукові інтереси і робота в я є членом Європейської асоціації міжнародної освіти. За, власне, в цьому, працюючи в цьому напрямку, я теж багато країн відвідала, тому що там проводяться конференції в різних країнах. І я була і в Норвегії, і в Фінляндії, і в Швеції, ну, дуже, дуже, дуже багатьох країнах.
Зрозуміло, дякую. Е, Чи часто студенти звертаються до вас зі своїми проблемами?
Ну, я думаю, що так, але мені би дуже хотілося, щоб у них було проблем менше, так? Тому щоб у них не було багато проблем. Але якщо вони виникають, то, звичайно, вони е, до мене звертаються. І я, е, я думаю, що я тішуся тим, що вони мені довіряють і, і звертаються, е, коли їм важко. І я дуже тішуся, коли вони звертаються до мене і інформують мене про те, коли їм добре, коли вони добули якихось чогось досягли, так, якихось, якихось позитивних результатів, це мене теж дуже тішить. От, так що я думаю, що і так, і так буває.
Е, Розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, ще про останні нововведення факультету, <clears throat> які були у нас на факультеті.
Проблеми бувають різні. Так? Що ви маєте на увазі? Взагалі, що в нас міняється на факультеті, так?
Так, так.
Ну, е, у нас, дивлячись, в якому напрямку, у нас кожен
Наприклад, по, по, по покращенню навчання для студентів.
покращення навчання. Звичайно, я те, що в нас ми вже давни, дуже давно працюємо і дбаємо про якість освіти, так, наших випускників, то це не, не вчора ми про це стали думати, не позавчора, а практично, коли ми говорили такий курс на таку європейську освіту, на європейські стандарти, наш факультет взяв ще тоді, коли, можливо, що навіть не було Болонського процесу і не було цієї Болонської декларації, і не, Україна не збиралась до цього приєднуватися. Тому що коли в нас з'явилися іноземні партнери, і ми почали з ним співпрацювати, то до нас прийшли певні там уявлення, певні стандарти, певні вимоги вже європейської освіти, які ми мали наслідувати для того, щоб ну, бути в цій програмі, для того, щоб існувати як міжнародний факультет. І робота по цьому, по покращенню якості у нас постійно продовжується. І от, ну, це не є нововведення, але це є такою перевагою нашого факультету, що в нас є зовнішній екзаменатор, тобто у нас здійснюється нагляд за нашими програмами зі сторони ем, зовнішнього екзаменатора професора Пітера Вандергука з Нідерландського університету, який вже впродовж десяти років е, е, слідкує і дає оцінку нашим навчальним програмам і нашим випускникам. І е, наші випускники отримують е, сертифікат, який говорить, в якому говориться про те, що їхній рівень підготовки відповідає європейським стандартам чи світовим стандартам підготовки, ну, в тому чи іншому фаху, за таким чи іншим фахом. От, але це не тільки те, з чим ми працюємо. Ми розуміємо, що у нас є, ви знаєте, що у нас є навчання за кордоном, студенти мають можливість навчатися за кордоном. І, але ми розуміємо, що не всі студенти мають можливість поїхати за кордон на семестр або на два семестри, там через низку причин. Тому ми намагаємося дати можливість студентам, можливо, на якийсь короткий період часу, більш короткий період часу поїхати. І це третій рік у нас вже діє оця дуже тісна співпраця, ця програма з Нідерландами, коли наші студенти до нас приїжджають нідерландці, а наші їдуть потім весною, ранньою весною до них на, на комп'ютерну гру. Тепер активно ми стали працювати також з, з Австрійським університетом, і весною наші студенти до них їздять на літню школу, так вона проходить весною, але називається літньою. От, теж здобуваючи певні знання, вміння. Цього року у нас новинка – це те, що ми будемо спільно з університетом Британської Колумбії проводити літню школу у липні місяці, в останній декаді липня приїдуть сюди тридцять п'ять канадських студентів. І от, власне, ми будемо з ними, ця, ця літня школа впродовж десяти днів, вони будуть тут перебувати і навчатися, і я думаю, що буде багато нових цікавих знайомств для наших студентів і, і, і хороших вражень і в них, і, і в нас, я так думаю. Крім того, ми активізували зараз дуже роботу по тому, що запрошенню іноземних фахівців, які приїжджають і викладають у нас на факультеті. Це вже регулярно у нас данські професори і професори з Австрії приїжджають кожного року і, і викладають, і це вже стало на таку основу, ну, як ніби постійно. Це добре, тому що, ну, іноді це бувало так час від часу, так, і, і важко було планувати. А зараз це вже така постійна робота. Крім того, багато стало з'явилось можливості у наших викладачів поїхати знову ж таки в ту, в ту ж Данію і в, Нідер, в Нідерланди, і в Австрію на, на стажування. Це теж, бо відстажувавшись, підвищивши свій рівень, викладачі потім краще будуть викладати, так, буде цікавіше студентам і знання вони краще отримають. Ну, я вже багато наговорила.
Е, а ще таке питання, які плани на майбутнє саме от по розвитку нашого факультету у вас?
По розвитку Ну, знаєте, в нас дуже, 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 ну, звичайно, я думаю, що нам треба розширювати кількість наших вузів-партнерів, так? Можливо, ми ем, залучимо ще вузи з інших країн, які би могли з нами, там, з якими би ми співпрацювали. Ми, звичайно, не будемо полишати наших уже вірних, перевірених партнерів і будемо шукати нові форми співпраці і роботи. Ми працюємо і сподіваємося, що виграємо грант, бо є різні там можливості підтримки освітніх процесів, і ми будемо цього року теж подавати на грант по, по темпусу, якщо ми, нам вдасться виграти цей грант, буде ну, нова цікава робота для нас і для наших студентів. Крім того, я думаю, я мрію про те, щоб все більше і більше студентів приїжджало до нас навчатися за кордоном. До речі, цього року про нове, новинку приїжджають до нас на другий семестр двоє студентів з Нідерландів будуть з нами тут цілий семестр навчатися, так, на навчання.
Навчатися.
І я думаю, що це, це не перша ластівка, бо в нас вже були студенти іноземці, але я думаю, що таких студентів буде все більше і більше з наших вузів-партнерів. От, власне, в цьому я бачу такі для нас, ну, така серйозна робота має бути проведена, тому що наші їдуть багато туди, а ми маємо чесно сказати, що до нас ще не так багато приїжджають. Ну, на короткий період вони вже стали приїжджати, так, а на довгий період. І це те, що вже приїдуть ці нідерландці, я думаю, це дуже буде важливо. Крім того, у нас є зараз магістерська програма з міжнародного інвестування, магістерська програма з міжнародного маркетингу. Я думаю, що ми і кафедра, наша випускаюча кафедра працює над тим, що буде відкрита ще одна нова магістерська програма, яка буде присвячена біржовій торгівлі, підготовці фахівців для біржового ринку, що є зараз дуже актуальним в наш час, і таких фахівців не вистачає. Ми бачимо в цьому нашу теж можливість зайняти цю нішу і готувати таких фахівців для України, для нашої, для нашої держави.
Ще скажіть, будь ласка, е, от які ви міри, міри застосовуєте по відношенню до студентів, які прогулюють пари?
Ну, знаєте так, ну, по-перше, я так вважаю, і, і ну, так як я, в принципі, дуже, не в принципі, я взагалі поважаю студентів, і я до них відношуся так, як, ну, кожен з них особистість, але кожен з них несе відповідальність за свою освіту, так?
М?
І якщо вони Ну, приймають таке рішення. Я, звичайно, цього не вітаю, але ну, це їхня відповідальність. І там тягнути їх в аудиторії, ну, це не, це не мої компетенції з однієї сторони, там якісь такі міри приймати. Я вважаю, що вони повинні бути свідомі того і відповідальність нести за свою підготовку. І ті, хто відповідально відноситься до свого майбутнього, так, і ті, хто відповідально е, ставиться до того, до навчання, то вони, як правило, не прогулюють. Але якщо, ну, бувають у них навіть в таких студентів, я думаю, що бувають іноді такі випадки, що вони не з'являються, чи там, ну, бувають різні причини. Може, це не зовсім педагогічно, якщо я так скажу, але я думаю, що ніхто не має таких, які, з якими таке не траплялося. І в моєму житті таке траплялося, коли я була студенткою, і в їхньому житті. Просто по цьому треба, ну, знати не те, що міру, ну просто бути відповідальним перед собою і знати, що якщо я там пропустив, значить це на мене накладає відповідальність, що я маю підготуватися, я маю доопрацювати те, що я не, не встиг, так, і наздогнати своїх товаришів, тому що, ну, бо мені потрібно здати, так, мені потрібно е, той чи інший предмет, і, і, і це моя відповідальність. Тому якихось таких мір, ну, покарання, е, ну, є такі адміністративні якісь, напевно, і ви всі про них знаєте, але е, я не хотіла б, щоб ми до, до такого доходили, так? Ну, я думаю, що ми в основному розуміємося, ми знаходимо порозуміння з, зі студентами в цьому питанні теж.
І так ще наостанок таке одне невеличке питання. От, як ми майбутні четвертокурсники, як от саме проходить практика студентів і от, чи самі студенти мають чекати місце для проходження практики?
Ну, тепер у нас, до речі, от в плані організації практики теж відбулися зміни завдяки процесам і внутрішнім, і зовнішнім, які на нас, на нас тиснуть і до чого нас зобов'язують. По-перше, розуміючи те, що іноді, прагнучи краще вас підготувати до цієї практики і розуміючи про те, що деякі дисципліни у нас носять в університеті, можливо, більш такий теоретичний характер, ніж практичний характер, і практичних навичок, так, у вас, можливо, не, не у всіх є достатньо, то тепер практика у нас розбита на два таких блоки. Один, одна частина – це тренінг, який проводиться тут у нас в університеті, і потім два тижні, і потім ви йдете вже безпосередньо на практику. Мета цього тренінгу якраз, можливо, оці е, прогалини, які є в практичній підготовці, допомогти вам е, так уникнути, не мається на увазі, заповнити їх так, щоб не було у вас якихось таких е, не, незрозумілих для вас питань. Тому участь в цій практиці, активна участь і навчання під час тренування, під час цього тренінгу є обов'язковою для студентів, і я переконана в тому, що є дуже корисною. Тому ці всі, всі повинні пройти. Потім іде, ідемо ми на практику, і поняття, де практикується, тут у нас є така ситуація, що, звичайно, з однієї сторони, вже будучи на четвертому курсі, у декого є якісь там бажання і схильності, і, і розуміння, де би вони хотіли проходити. Тобто наші студенти можуть, якщо вони мають якийсь інтерес в тій чи іншій сфері і знайшли собі місце практики, звичайно, їх підтримають і направлять туди, куди вони, власне, бажають. Якщо, наприклад, хтось не визначився або не має можливості цю практику проходити, то е, кафедра наша і, і факультет, е, треба просто про це вчасно повідомити, і ми, звичайно, їм допомагаємо і місця знаходимо. Крім того, до речі, на рівні навіть університету є така структура, яка, власне, відповідає про проходження практики навіть на рівні університету можна звернутися і можуть вам допомогти. Але ну, до цього часу практично ми, ми так би мовити, своїми силами проблеми ці вирішували. Просто основне, щоб ми про них знали вчасно, тому що якщо студент звертається вже там завтра починається практика, а він сьогодні приходить і каже, що він не має куди йти, ну це трошки аврально, так? Ну, ми теж, звичайно, знаходимо вихід, але це не є, ну, нормально, так? І, і, і в такому плані, можливо, ми не зможемо навіть допомогти туди, куди він би хотів, бо дехто, ну, наприклад, от хтось хоче там в транспортну компанію, так само можливості немає, можливо, а логістика цікавить, транспортні перевезення чи що, то якщо вчасно повідомити нас про це, ми знайдемо можливість, там, когось там цікавлять, я не знаю, там, о, о, скажімо, навіть біржова якась там діяльність і, і, і робота біржі, так? То ми можемо так само, якщо ми про це знаємо, знайдемо можливість допомогти. І, тому що, ну, зв'язки у нас там з місцевим бізнесом є досить серйозні, не тільки з місцевими, це може бути і в Києві, якщо хтось захоче, і ще там щось. Просто треба, щоб ми про це знали. До нас звертатися в цьому питанні, ми вам допоможемо, звичайно.
Дуже вам дякуємо за ваші відповіді.